З початку 2025 року в Україні почастішали трагічні випадки, пов'язані з необережним поводженням цивільних із вогнепальною зброєю. 22 квітня в Києві чоловік застрелив військового та його тещу через конфлікт щодо оплати за продану зброю. 17 квітня в селі Лалово граната вибухнула під час застілля. Загинули двоє людей. 3 травня в Ракошині під час розпивання алкоголю стався ще один вибух гранати. Один чоловік загинув, інший був поранений. Попри те, що закон дозволяє цивільним користуватися зареєстрованою зброєю для оборони під час воєнного стану, ці інциденти свідчать про серйозні ризики мілітаризації населення та недостатній контроль за обігом зброї. Як зазначають фахівці, Кабінет міністрів дозволив у період дії воєнного стану цивільним особам користуватись вогнепальною зброєю для стримування збройної агресії. Зброя має бути офіційно задекларована. 25 листопада 2024 року в Україні набув чинності закон про декларування зброї.
Станом на сьогодні кожна зброя вогнепальна має мати дозвіл на зберігання, носіння зброї. Тобто кожну зброю по-простому, як в народі говорять, потрібно зареєструвати. Це можна зробити шляхом подання заяви до Нацполіції. Але також можна зробити безпосередньо через портал Дію. Також є така функція надати весь відповідний пакет документів, заяву онлайн через Дію на отримання дозволу на зброю. Дозвіл повинен видаватися на всю вогнепальну зброю. На всю вогнепальну зброю.
Юристи зауважують, дозвіл повинен видаватися і на трофейну зброю.
Також повинен видаватися на трофейну зброю. Тобто всі власники трофейної зброї повинні її належним чином зареєструвати, отримати дозвіл на її зберігання та носіння. Тільки після того вона може бути у фізичної особи, тобто вдома, для того, щоб її зберігати.
Громадяни, які знайшли вогнепальну зброю, її основні частини або боєприпаси до неї, зобов'язані негайно повідомити про це до Національної поліції. Впродовж доби цивільний має передати знахідку правоохоронцям. Надалі зброю можна або все-таки здати на зберігання поліцейським, або ж задекларувати й стати фактичним власником. Однак ці умови діятимуть до закінчення воєнного стану в Україні. Після завершення цього періоду у цивільних буде 90 днів, щоб остаточно здати трофейну зброю. За зберігання вогнепальної зброї без відповідних дозволів громадянам загрожує кримінальна відповідальність, наголошують юристи.
Є кримінальна відповідальність за зберігання вогнепальної зброї без відповідних дозволів. Це також стосується всіх, в тому числі і військовослужбовців, і цивільних, які здійснюють перевезення вогнепальної зброї поза межі бойових дій, тобто, скажімо так, їде військовослужбовець із зони бойових дій на В тил України, де не відбуваються такі дії, не маючи на те відповідних розпоряджень свого командування, а сам вирішив, що він з собою бере свою зброю, це є кримінальна відповідальність. Тому це вкрай важливо не робити.
Вивезення зброї із зони бойових дій без дозвільних документів також карається законом. Отримання знаряддя та його здача військовослужбовцям контролюється за допомогою документації, кажуть фахівці.
Кожному військовослужбовцю, коли він приступає до своїх безпосередньо прямих обов'язків, видається зброя. Дана зброя нумерується, порядок видачі зброї регулюється у них своїми документацією, і коли військовослужбовець вибуває з зони бойових дій, звичайно, він зброю повинен здати. Це все також керується документами військовослужбовців.
Важливо, що дозвіл на використання та зберігання зброї можуть отримати не всі. Є ряд заборон, серед яких недієздатність або обмежена дієздатність особи, вчинення домашнього насильства.
В першу чергу до заяви про видачу дозволу на зберігання та використання зброї надається довідка про несудимість, надається медична довідка, тобто ті особи, яким вручено повідомлення про підозру або тим паче є обвинувальний вирок, дозвіл на зброю не видається. Також враховується медична довідка. Також до зброї, яку хочуть зареєструвати, повинно бути надано чек або докази на придбання даної зброї, тобто походження даної зброї. І повинні бути документи на, скажімо так, по-простому, що зброя є справна. Тобто та особа, яка або підприємство, яке продало дану зброю, також повинно дати документ відповідності.
Частина краян ставляться до зберігання зброї вдома негативно. Вважають, що вогнепальною зброєю мають володіти ті особи, які мають досвід та професійну потребу для її використання.
Я погано ставлюсь до зброї, тому що це небезпечно для оточуючих, для дітей, взагалі для всіх оточуючих. Дома це точно, 100%. Дома це має бути заборонено. Люди мають це самі усвідомлювати, що це небезпечно для їхніх рідних, навіть якщо, наприклад, діти вдома. Це також небезпечно, щоб діти не скористалися цим. Тобто бажано, щоб це <laughs> кожен дорослий розумів, що це небезпечно.
Зброя дана для тому, кому потрібно, от на фронт, або хто займається захистом народу і тому подібне.
Не має так бути, бо то небезпечно, серйозно.
Та є серед краян і ті, хто вважає, що зброя цивільним громадянам потрібна для самозахисту у разі екстрених ситуацій.
Самостійно ні, але для захисту. Для захисту. Сугубо для захисту. А для офіційного це у нас є офіційні служби, що нас захищали. А так вони ж Ну, мають право на це. А у нас все було для захисту.
Порушення правил зберігання, носіння, транспортування зброї і боєприпасів для громадян із відповідним дозволом загрожує штрафами в розмірі 70 неоподаткованих податком мінімальних доходів. У деяких випадках можливе його вилучення. Якщо протягом року ситуація повториться, то на порушника накладають штраф в розмірі 10-15 неоподатковуваних мінімумів доходів із конфіскацією зброї та боєприпасів.